Сьогодні білі хакери паралізували роботу російської авіакомпанії «Аерофлот». Білі, тому що вони на боці світла і завдають збитків країні окупанту, економічних збитків. На Росії паніка з істерикою, різноманітні незручності. Не можуть росіяни вилетіти в ті країни, які досі приймають російські літаки, наприклад, в Сербію, в Туреччину чи в Єгипет. На конях, на конях, будь ласка, в Сербію, не знаю на чому в Туреччину, на надувних матрацах в Єгипет. Я поцікавився, такі організації, як Silent Crow і Кіберпартизан Білорусі, реально існують. Вони вже завдавали ударів російській економіці і працювали понад рік над тим, щоб дістатися серверів Аерофлоту. І дістались. І ми підтримуємо і шануємо всіх, хто наносить удари по країні, яка розв'язала цю війну, по Російській Федерації.